Всім привіт! У нас почалася літня теплота, спека. 28 градусів там за будинком, у затишку. А тут у квітниках проти сонця, я думаю, всі 30. Як гарно вже підріс мій дельфініум, який доступний до бронювання на кінець червня. Деяка частина вже заброньована. Я хочу показати одну красу. Я сьогодні насаджувала ось такі чорнобривці. Троянди ще не квітнуть, але на всю готуються. І бур'яни ростуть. Ну, це я не знаю, в цьому році це ось майорчики насаджувала цинію. Тут і львіний зєв буде ось квітнути, і садовий бальзамін. Тут різні. Ось такий красень пересаджений. Ця буде першою. Пауль Бокузе. Шикарний кущ. Але зараз править красою ось ця. Хто не знає назву сорту, рання піона, рання піона та й рання піона. Рубра плена. Так вона називається. Її я не продаю. Ой, як пахне! Цьогоріч вона просто в усій своїй красі. Це вперше, напевно, вона в мене це вже третій раз квітне. Третю весну, але вперше такі здоровенні бутони. І камера не передає. Вже другим телефоном знімаю, і камера не передає. О, запах, боже. Запах. Також іриси починають квітнути. Деревовидні піони прийнялися. Тут у мене куча гібіскусів, які я буду залишати. На днях почну прополювати, ромашка, куча гібіскусів. Туї ростуть. Ось ця туя весною посаджена на місце тієї, що чомусь під осінь пропала. Не знаю чому. Ну, одна он виділяється трохи меншенька, але всі такі гарні, підросли вже за минуле літо і за цю весну вже он скільки молодняка нагнали. Мені подобаються, дуже вони гарні. Ось така в мене гвоздика буде квітнути. Її в мене чимало.
Наче я не вважаю, що в мене там якісь квітники такі з екзотичними квітами. Але я люблю свої квіточки. Особливо ту. Ой. Це в минулому році дельфініум. Я купувала таку доходягу фіолетовий, але гарно його доглядала, поливала, розмовляла до нього. Ось така гвоздика це. Фокусуйся. О. Вона різних кольорів буває. Це кіт. 2-3 тижні вдома не було, це тільки вернувся сьогодні з гульок. Так, моя вчорашня покупка. Дві гвоздички. Така рожева і світлішенька. Думаю, будуть мене радувати. Спрейки також пуп'янками дуже радують. Це така помаранчева яскрава. Сьогодні пересадила, відсадила кусочок <laughs> діцентри, хай тут буде. Трохи порозсаджувала, звісно, зараз не видно. Ну, основна маса ще підніметься, тому що тут і айстри, і сальвія, всякі є. Не хочу загущувати посадками дуже, потім важко дихати квітам. Царська борідка ще тільки зійшла, мірабіліс. І я йду вас запитати. Ось буде жовтий ірис. Тут також ці туї посаджені, смарагд. І у мене є 6 туй, сортність яких я не знаю. Мені вони прийшли від продавця взагалі без нічого, отак скажемо. Мій король. Дельфініум кольору морської хвилі. До речі, з отих отам дельфініумів, які в мене маленькі, вам може попастися в суміші і такий король. Під відео я дам посилання на коротке відео з ним, де він квітне. І навесні я відсадила ось шматочок, і він також буде квітнути. Хоча відстав у рості, поки прийнявся. Так, ось скільки оцих мух цьогоріч. Це страшне на піонах, отам, які ще не розквітли. Маю отаких 6 туй.
Ну, я думаю, ви зразу бачите, що ніякої конусоподібної верхівки вони не формують. Вони вже формують гарний такий корінь, ножку таку гарну, і на якій буде щось типу отакого. Хто пір'я згубив? Щось типу отакої круглої туї, але, бачите, сорти різні. Ця така з жовтим відтінком, а це не знаю. Я не знаю. І ми її тут посадили, бо ми зразу побачили, що вона взагалі не така, як оті туї. Хоча ми не замовляли ніяких не шароподібних туй, нічого. Ось туя росте. Ну, видно, що воно вгору гонить. І цій, до речі, 2 роки від посадки. Тій рік кожній, і цій також рік. Їй тут не місце, це останнє літо, коли вона тут, хоча вона тут рік, тому що її треба викопувати, пересаджувати, поки не пізно, поки ліс не заріс. І чим глибше копати, тут же ж іде все скрізь коріння від оцих великих туй. Я не хочу їх різати. Так що буду їх пересаджувати, планую де, але оце мені не дає спокою, оце сортність. Що ж то за сорт такий? Деревовидний піон почервонів від заморозків. Почервонів від заморозків, ось також туї. Ну, видно, що вони верхушку гонять. Формують вони верхушку. І подивіться, скільки у мене буде розсади люпину. Скільки його тут насіялося, страшне. І вже ось буде квітнути, я не пам'ятаю, чи то це білий. Тут їх було три. Фіолетовий, який я там бачили, щойно проходили. Білий і рожевий. Але якийсь із них пропав. Тому що тут досить так, як дощі йдуть, дуже довго мокра земля залишається, йому не подобається. Волога така довга. Але насіялося, я нічого не викидаю. Можливо, хтось захоче. Ось які гарні саджанці. Багато їх. Іриси ще не квітнуть, це, по-моєму, блакитні.
Ну, повеселішає вже, як троянди заквітнуть і лілії. І піднімуться такі однорічники. Сальвія. Всі отут самосійне все, що посходило. Мальва моя також потроху підростає. Це та махрова. Так що, якщо хтось зацікавився дельфініумами, люпином, там он буде розквітати люпин. Це також однорічний. Навесні я пересадила його сюди. Ото таким кущиком, ото такою розсадою маленьким. Е? Це рано-рано навесні ще. На початку квітня він прийнявся і скільки вже наростив усякого. Так що, кому треба дельфініуми, люпин, мальва, то звертайтесь. Піду я, у мене ватрушки печуться. А, ще раз понюхаю, який запах, яка краса. Всім гарного дня!